Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас, зараз скажу вам, 12 квітня. І буду робити першу обробочку. Перша обробочка у нас буде від деяких хвороб і підкормка. Значить, Топсин М від Топсин М в першу чергу. Спектр великий тут, так сказати, проблем, але моніліоз і так далі, але можна використовувати спокійно для фундука, там, де моніліоз в першу чергу дуже сильно ті сорти страдають. У мене є декілька сортів. Трапезунський, польська селекція сильно страдає від моніліозу. Потрібно 2-3 обробки, і все буде нормально. Середина квітня. Зараз роблю перед Паскою, тому що там далі до Пасхи 3 тиждень, грубо кажучи, вітра, холодна погода. А зараз якраз прекрасна погода, 2 градуси, 2 метри в секунду вітер, 8 градусів тепла. Можна зробити першу обробку. Підкормка карбамід і підкормка монофосфат. Буде така перша обробочка. В другу і в третю обробку вже додавляться ще обробки від шкідників, актара і так далі. Зараз мені прийде помощник, будемо працювати, тому що об'єми вже великі, потрібно буде почати із маточника, а там далі вже буде і позаматочний садочок у 250 штучок. А в 2 гектарний ще не будемо нічого пирскати, це перше літо його, хай адаптується потихеньку. Головне працювати по землі, щоб не було ніяких лишніх, так сказати, рослин. А зараз буду, ну як розбавляю, я не буду розповідати, цього показувати вірніше, цього буде йти 30 грамів на 10 літрів води, цього теж десь по 30 грамів, цього десь 30-40, цього десь 15-20 грам на 10 літрів води. І там уже покажу. Будемо дивитися, як наш хлопець буде працювати. Тому до зустрічі. Так, друзі, почали оприскування. Тьоска Артем працює. Обробили Трапезунд Крим, шедевр і президент Караманівський. Зараз оброблюємо. А далі перейдемо на мобільний, Долинський, Трапезунський, гале і так далі на всі рослинки. Оприскуємо Потихеньку, Артем, вставай, не, зразу не переходь. Хай воно повітрям уйде оттуда, потім проходь, щоб не дихати. Бо здоров'я в першу чергу.
Пожалуй, можна до Кирила.
До Кирила треба ще?
Ну да, він дома пиляє.
Теж попилять.
А?
Порубать?
Так.
Так, работаємо. Зараз цих три рядочка пройдемо, добавимо і підемо далі. Далі вже, якщо вам цікаво, можете подивитись, з музичкою щось добавлю. Так, це каталонський, верніше трапезунський. Це ось Артемка вже. Ні, це трапезунський. Зараз трапезунський, далі ще один каталонський буду обробляти. А ти його не відключай, як нажав, так і поки не закриєш весь цей, так не відключай. Нажав і держи, да. Хай летить. Навчаю потрошку Артема, буде мені допоможник. Да, підійшов, включив і поки не обробив весь, не виключай. Хай поливає добре. Воно і на другий ряд, ще рядом щось перелетить, попаде. Це був трапезунський, зараз, ой, доходний, зараз обільний.
Так, друзі, працюємо. Помічник, тому що сам уже не встигаю, потрібно робити інші речі. Хай хлопець тренується, тим паче, що у нас вже перших 2 гектарчика, там будемо працювати, тому потрібно, так сказати, помічника, який може хоча б раз в тиждень прийти, щось допомогти поробити, так сказати. Там на тракторі далі будуть робота і все інше. Якось так. З приводу саджанців будуть в основному на наступний рік буду вирощувати двохрічний посадковий матеріал. Слабких не буде, тому кому цікаво, пишіть. Буду приймати зараз тих, хто будуть садити там хоча б від 50 штук і вище. Будемо записувати на осінь спочатку тих, хто планують посадити щось більш-менш непогане, більш-менш, вірніше, об'ємне. А далі ось осінь і весна, майбутнє, там вже що останеться, то 5-10 штучок далі вже буде продаватися. Всім успіхів! Перше оприскування такого почали сьогодні. А вроді би, яке сьогодні 15 квітня. Погода прекрасна. 9 градусів тепла, 2-3 метри в секунду вітер. Бувають пориви, але не завжди. Можна працювати перше оприскування. А друге, ну це перше топсин Н в основному від хвороб фундукових горіхових, а далі вже будемо додавати і від шкідників. Тому всім успіхів, мирного неба, з наступаючим Паскою. Бувайте!